Всіх, всіх вітаю, всім вітання. Слухайте, знаєте, хотіла записати Reels, а потім вирішила, що ну не хватить в Reels місця, щоб мені оце все, що я вам хочу сказати, туди помістити. Тож беріть попкорн, наливайте собі чаю, поставте на паузу, а потім дивіться мене. Бо дуже хочу вам важливу тему розказати про те, як я сьогодні проводила розстановку і що було з дівчиною. А, дійсно, до речі, ще хочу сказати, що двадцять восьмого лютого я буду проводити вебінар. Він буде відкритий, закритий. Коротше, він буде тільки по посиланню, тож пишіть тут плюс під відео, якщо ви хочете попасти до мене на безкоштовний вебінар про жіночність. Буду розказувати, що таке жіночі енергії, що таке, як в них жити, як в них існувати. Але зараз я хочу розказати про розстановку, яку я сьогодні провела, бо вона дуже така показна. Я навіть після розстановки пішла, прогулялася і думаю, блін, треба прям вийти в ефірі і розказати, що було, бо це дуже багатьом людям може відгукнутися, і ви зрозумієте, чому важко живеться на світі. Отже, дівчина прийшла до мене з запитом, до речі, дівчина дуже, з дуже ясним розумом, яка розуміє, що зі мною щось не те, і вона постійно шукає собі, шукає собі можливість пропрацювати, тобто терапевти, там, медитації, регресії. І ось вона до мене приходить, до речі, приходить також від моєї подруги-терапевтки, вона каже: Аня, будь ласка, візьми її, бо я вже не знаю, якщо розстановка не допоможе, то не знаю, що вже допоможе. Бо дівчина, що вона відчувала? А дуже ясний розум, розуміння того, що є всі можливості, живе в дуже неймовірно класній країні, все, але постійно в стражданнях, постійно в стані, вона навіть мені каже, каже, Аня, я вчора дивилася вже в інтернеті, хотіла собі побачити, може у мене вже клінічна депресія. Думала, що може, ну, зі мною вже треба там ліки приймати. В чому проблема? Немає енергії, тіло взагалі не... І каже, я не можу просто піднятися. І отакими напливами, це дуже довгий час, коли там трохи-трохи вона вилазить, трохи живе, і потім опять падає. Каже, я не можу навіть встати, там помити поли, бо, каже, ну просто немає сил. Отже, що я вам хочу сказати тут? А, до речі, ще вона ходила в регресії, це також е, дуже важливий момент, який сьогодні хочу вам розказати. Коротше, ми дивимось, йдемо з нею розстановки, і в розстановці завжди я дуже велику а, частину розстановки приділяю на те, щоб людині, а, скажімо так, пропрацювати мислення в те, що вона не може змінити, і в те, що є щось більше. Я називаю цю фігуру творець, який створив в цьому світі все. Да? Він створив там квіти, він створив людей, він створив всі умови, Він створює зараз війну, він створює відносини між людьми, тобто є творець, є якась дуже велика фігура, яка тут, значить, все це придумала, да? Якась, якусь придумала схему, в якій ми знаходимось. І дивіться, що дуже важливо, я працюю з нею, з цією темою, і дуже багато людей є в мене такі, і для мене сьогоднішня клієнтка не була якась така, що я не знала, що з нею робити, бо я розумію, що відбувається. Не йдемо в прийняття. Ось вона мені каже, ну я не можу сприймати те, що тут все відбувається вірно. Я не можу сприймати те, що страждають люди, що відбувається війна, що там, там щось там помирають, вбивають дітей. Я не можу це сприйняти. Ми дуже довго ходили біля цієї, цієї теми, ну, поки я вже не зрозуміла, в чому тут справа. Справа була в тому, що людина знаходиться, людина, яка переді мною сиділа, це, скажімо так, примір, да, скажімо так, проявлення просто інопланетної душі. Душі, яка не з цієї планети, яка не розуміє, як тут може таке відбуватися. Тож я розказувала навіть в ефірі, і я думаю, ну, люди, які мене слухають, для них не буде це така тема страшна, да, що є три вида душ: душі земні, душі інопланетні, душі зоряні. І ось я з нею спілкуюсь, і ми з нею починаємо пропрацьовувати тему те, що вона з іншої планети, що її душа, взагалі-то вона не розуміє, як тут жити на цій землі. І вона мені каже дуже цікаву реч. Вона мені каже: Аня, я ходила на дві регресії, в яких я знаю, там прийшла інформація, що я з іншої планети, я знаю, з якої, я знаю, що там було і так далі. І ось дивіться, людина пройшла дві регресії, і оці знання, розуміння, вони не допомагають, ну, типу, окей, я знаю те, що я з іншої планети, як це мені допомагає? Ну, і що, і що тепер мені з цим робити, з цією інформацією, да, ніби? А дивіться, як, як ця людина, вона проживає життя тут. Вона не згодна з тим, що відбувається на цій землі. Тобто, вона не згодна з тим, що люди мають право страждати. Те, що в них оце відбувається, це ніби воно не має так відбуватися. Вона постійно включена в це, вона постійно хоче допомагати людям, вона постійно хоче десь присутня бути. Але людині не вистачає енергії і сил для того, щоб, ну, страждати з усіма, розумієте? Тобто, і що вона? Вона ж не живе своє життя. Тобто вона, ну, ми там працювали, що стільки енергії уходить, стільки сил уходить на все, да, на всіх. Там, значить, в Ізраїлі відбувається війна, і там якісь страждання, там в Україні. І вона оце туди, туди, туди. І що, що, що відбувається? Вона лежить, вона не може нічого. А, до речі, людина, яка має дуже круті навички, ну, тобто вона дуже класний експерт в одній зі справ, а вона має дуже великі можливості, вона має оточення, тобто Світ про що каже? Ну, живи своє життя, у тебе тут все може відбуватися, да? А в неї внутрішній я не згодна. Я не згодна з творцем, я не згодна, що так має відбуватися. І тоді що відбувається? Розуміючи, що я тут розумію, що в неї йде конфлікт, в неї йде конфлікт з тому, що вона з іншої планети, і вона не розуміє, що можуть так люди жити, ми йдемо в пропрацьовку цього. І це дуже, дуже важливий факт, бо коли ви йдете в регресію і дізнаєтесь, що там, ну да, особливо там непідготовлена людина, чи що, що з іншої планети, і що мені тепер ця інформація, ну, як вона мені допоможе. Я колись там також, коли таке проживала, я така, типа, і чо тепер? Ну, нафіг, мені вообще взагалі хочеться отсюда свалить, знаєте, мені взагалі тут не цікаво, мені тут, я не хочу бачити ці страждання, я хочу взагалі, знаєте, аля додому вообще, відпустіть мене домой. Але е, ні. І виходить, що ми е, в цій темі ми почали е, саме тут, от, от в такій ситуації, я починаю працювати з мисленням, з прийняттям того, що, ну, цієї інформації. І, і далі ми йдемо е, пропрацьовувати мислення, а що тепер робити з цією інформацією і які йдуть результати. Я вам чесно скажу, які е, в розстановці відбуваються результати тут і зараз. В неї мурашки, а ще знаєте, що важко було? В неї тіло боліло, в неї була е, боль, і я завжди в розстановці, я можу фігури, фігури доставати, і я така достаю їй фігуру і кажу, це фігура боль тіла. Ні, я їй не сказала, що це за фігура, я кажу, це фігура. І там просто людина намальована, добрий день, добрий день. І вона така, типу, дивиться і така, я хочу залишити цю фігуру, вона мені знайома, я хочу, щоб вона була. А я її назвала боль, боль тіла. І знаєте, що таке? А в неї дійсно, в неї тіло, до речі, вона дуже гарна дівчина, в неї класне тіло, все. Але боль тіла, яке її просто прибиває, знаєте, типу вона отак лежить, вона каже, я не можу, біль в мені, ну отак. І знаєте, що це за біль, боль тіла? Заземлення. Вас повертають, зверни увагу до себе. Зверни увагу на себе, тіло починає боліти, тіло ніби виживає і каже, альо, я тут, я тут, цю увагу на себе зверни, займись нами. Розумієте, це дуже, ну, я, я скрізь це бачу, я сама таке проживала, коли е, там ми, знаєте, починаємо там дуже в духовність іти, дуже там мислення пропрацьовувати, душу в медитаціях і взагалі забуваємо, що треба сексом займатися, танцювати, ходити на масаж, гуляти і займатися взагалі своїм тілом, да? Не пічкати його всякою гидотою, І там, і так далі, тому подібне. І ми думаємо, що отут мислення головне і душа. Ні, тіло, ми в триєдинстві, три, три, три. Душа, тіло і розум. І тіло теж дуже важливий факт. І ось у неї було таке, що тіло прям, вона навіть коли ми в розстановці працювали, вона лежала, знаєте, вона так лежить, так лежить, вона не може стати. І коли ми почали працювати з мисленням, а, стосовно того, що так, інопланетна душа, так, не хочу жити тут на землі, не розумію, нафіг цей творець, що він тут понапридумував таку гидоту, люди страждають, так не має бути і так далі. Отут вона почала змінювати е, місце сидіння, вона, в неї почало тіло вирівнюватись, в неї навіть змінилося лице. І закінчилася розстановка, до речі, з тілом я також тут працюю, звичайно, через тата і мами, бо тіло наше, воно створене з тата і мами. І дивіться, коли людина з іншої планети, вона не, вона така дивиться на тут все, знаєте, і на, ну, треба ж навчитися тут жити, і вона така дивиться по місцях, така, так, як люди живуть? Ну, щоб тут жити, треба дивитись, люди живуть. А у нас же скрізь страждання. Що ми бачимо, люди? Ну реально, скрізь страждання. Люди, блін. Або цей Інстаграм, взагалі, знаєте, я зараз не дивлюсь вообще. Цей успішний успіх, досягаторство і оця вся історія, вона нахрен не нужна ні жодній жінці. Зрозумійте це. Жінка не прийш-, не прийшла в цей світ, взагалі жінка, ну от просто поміркуйте, жінка не прийшла в цей світ страждати, досягати успіхів, змінювати світ, боротися з цим світом. Ні. Якщо б ми були в таких енергіях, ми не змогли би дітей створювати. Розумієте? Жінка тут для того, щоб любити, приймати все, приймати все, як воно є, приймати від чоловіка, від світу блага, любити і насолоджуватись життям. Оце це життя жінки. А не оте все, що вам транслюють в Інстаграмі, заробляй мільйони, роби себе. Да жодних, ну я не знаю, такі жінки, мільйонерші, які б щасливі були, а ви бачили хоч жодного чоловіка, який би сказав, я хочу, щоб моя жінка була реалізована і заробляла мільйони. Ніфіга. Вони хочуть, щоб жінка була з тою енергією, яку він буде приносити мільйони, розумієте? Він буде уходити, бо він йде добивати мамонта. В нас це прописано просто віками. Але оцей світ ми маємо, і тут не про слабкість жінки, тут навпаки про силу, про вміння, про таку, все вірно, дякую, про таку, знаєте, іншу гру, інші стани. І я коли зрозуміла, що я взагалі не хочу нічого досягати, мені все це набридло і взагалі це не мої програми, Блін, я дивлюся, мій чоловік почав рости, в нього почали там клієнтів дуже багато, да? Я можу зараз не працювати зовсім, ну, можу, да? Тобто я роблю розстановці, бо е, я наповнена, я можу це зробити, мені це легко, але не для того, щоб е, там, знаєте, досягати і собирати ці зали. Зараз чоловіки хочуть, щоб жінка працювала і на роботі вдома. Це такі дні, це не ті чоловіки. Знаєте, я вам скажу так, що а, дуже класна книга, Таня, этот, «Люди, які грають в ігри», Ерік Берн. І от завжди зрозуміти, що а, у нас у кожного є якісь правила в житті. А правила в житті – це коли я е, звикла жити отак, отак і отак. У мене є якесь мислення, якийсь стан, і я щось роблю. І це ніби, ну, такий стан, да? Я, я живу по цих правилах. Не слабкі чоловіки. Це, скажімо так, Тань, е, у мене є програми, де я бачу чоловіків слабкими, і світ мені це просто підсвічує. Але а, отак от є програма «Слабкі чоловіки», і тоді що? Тоді у мене є отакі окуляри, де я бачу тільки слабких чоловіків, розумієте? Тільки слабких чоловіків. І тоді я навіть в сильному чоловіку побачу слабкого чоловіка, і він буде проявлятися по слабкому, бо у мене такі правила на життя. Але коли я ці окуляри знімаю і дивлюся, така, блін, а якщо чоловіки не всі слабкі, а є сильні? І тоді я буду на чоловіка дивитися вже з питанням, а ти сильний чи слабкий? А може, а може я побачу силу? І тоді ви починаєте бачити силу, розумієте? Так, є такі чоловіки, правда. Та ну всі є, розумієте, всі є, але кого ви обираєте, які у вас правила, в якій ви енергії. Якщо у вас чоловіча енергія і ви звикли, то, звичайно, до вас буде притягуватись мінус-плюс, до вас будуть притягуватись слабкі чоловіки. А якщо ви в жіночій енергії, якщо ви її вмієте і нею керувати, тоді до вас притягнеться той чоловік, який буде на оцю жіночу енергію, його буде перти, розумієте, він буде вам мамонта приносити і так далі. Коротше, я трохи тут з'їхала, але що хочу сказати, що наше тіло, воно нам підсвічує, повернись в життя, повернись свою. До речі, там також дівчина була, і там були тільки чоловічі картки, і не було жіночої. І ми, ми цю тему пропрацювали, де вона прийняла жіночність, ну там також, да, я працюю з мисленням, і я достаю карту, і вона жінка прям з чорними довгими волосами, вона сидить навколо мене, чорні довгі волоси, коротше, це було просто класно. Так от, дивіться, ще раз, да, е, якщо ви ходите в регресію, якщо ви там дізнаєтесь якісь штуки, не відбувається того, щоб вам цю інформацію інтегрувати в це життя.
Як, як, я, ну, як мені допоможе те, що я там в минулому житті щось когось вбивала? Як мені тут допомагає? Ну, типу, що, мені тепер страждати, відплачуватись? Це невірно. Якщо ми будемо тягнути оце все з минулого сюди, це невірно. І тоді розстановка, ті, які я роблю, інтеграція любої інформації для вашого життя. І знаєте, як відбулося там? Ми, ми настільки пропрацювали мислення, що вона отак виправилася, отак сіла, отак у неї вона розквіла, і вона зрозуміла, для чого їй ота сила її душі з іншої планети, для чого її були, їй були дані ті батьки і це тіло. Вони так схлопнулися, вона сказала, все, соплі і сльози закінчилися. І тепер я можу в цьому житті жити. Я вам скажу, ну, на розстановці, чесно, відбуваються дуже е, великі і класні діла. І у мене навіть той ж, да, хлопець ось нещодавно був, теж він каже там, отакі ситуації, такі ситуації, ми пропрацьовуємо, як ти себе зараз почуваєш? Він каже, я готовий, я готовий, я йду жити своє життя. Такі за дві години відбуваються зміни, що просто. Дуже люблю свої розстановки. І, коротше, приходьте на них і приходьте двадцять восьмого числа на вебінар, де ми якраз поговоримо про жіночу енергію. Таня, я бачила, що ви плюс поставили, але як бути жінкою, коли приходиться всі свої питання вирішувати самі? Де зараз зустрічаються, да, зустрічають чоловіки справжні. Ось про це ми поговоримо на вебінарі двадцять восьмого. А, приходьте туди, задавайте це питання. Бо, чесно, Танечка, я скажу чесно, люди, я дев'ятнадцять років вже зі своїм чоловіком. І а, історія, де я взяла відповідальність за нашу сім'ю, вона відбулася взагалі-то в самому початку. І я постійно е, питалася змінити це, ну, типу, стань же уже взрослим, ну, стань же уже, ну, заробляй гроші, принеси мені мамонта. Я поки оце гавкала-гавкала, нічого ніфіга не відбувалося. Поки я не зрозуміла, як працювати з собою. Тільки з собою. Зараз відбуваються дійсно такі класні штуки. Я навіть, я оце, до речі, в грудні того року я перестала фактично вести Інстаграм. Ви бачите, що у мене дуже мало сторіс, вони там раз в тиждень, вони, у мене рілси такі, що я там з консультації чи щось. Тобто, на взагалі налегке. Клієнти просто приходять. Раніше як було? Мені треба було постійно генерувати потік клієнтів. Та що ж це таке не приходить? І я постійно в цьому досягаторстві. Зараз, я чесно, роблю свій стан, роблю себе жіночною і просто, ну, гроші або від чоловіка, або від клієнтів приходять. Це дійсно, ось на сприйняття змінюється, дійсно змінюється сприйняття, змінюються ваші дії. Це дійсно а, та історія, де, знаєте, зараз особливо це активувалося у стані війни, бо чоловіків стає менше, к сожалению.
А, і дійсно уходять дуже класні чоловіки, такі з чоловічою енергією, да, енергією воїна. І дійсно жінкам це прям м, історично, да, приходиться ставати такими сильними. Е, я вам скажу так, що це перший вибір, друге звичка. Тобто, якщо ви обрали стати, стати я сама собі тут все порішаю, це відбувається частіше всього в дитинстві. Потім воно стає просто звичкою, і ви ніби з цього кола не можете вийти. І, опять-таки, це все з мислення і зі стану. І нам допомагає в цьому наші програми, батьківські програми, родові програми, бо так було з нашими батьками, да? Післявоєнні наші бабусі, дідусі і так далі. І це завдяки нашим ще колективним програмам, да? Оцим колективним підсвідомим. І дійсно все це можна змінити. Бо, знаєте, що таке енергія? Енергія – це коли людина заходить в простір, в якому є люди, і на неї все, всі повертаються. І жіноча енергія, вона така сама. Тобто я раніше е, вміла, да? Тобто я вмію це робити, якщо я, я зараз така дуже розслаблена, да? Я не хочу, щоб ви напрягалися, я хочу передати вам цей стан, що можна отак. Можна навіть заспокоїтись, да? Можна мати дуже потужну енергію, але бути вона спокійна, але вона дуже потужна. Ну, я думаю, це ви відчуваєте. Поставте плюсики, якщо ви відчуваєте від мене потужну енергію. У мене раніше таке було, коли мені треба було оце досягаторство, знаєте, то я заходила, відкривала двері, заходила, там було біля, ну, сто, сто людей, вони всі на мене поверталися, бо я вмію керувати енергією. Але жіноча енергія, вона така, знаєте, якщо ви, да, жінка, да, вона може створити дитину, вона може просто своїм тілом з яйцеклітини і сперматозоїда зробити так, що виросте дитина. Представляєте? Жінка може із там якогось там маленького набору продуктів накрити весь стол. Да? І жінка може із маленької проблеми зробити великий піздець. І це енергія, і це вміння. І так може кожна жінка. І тоді питання, якщо ми так можемо, де ваша енергія, куди ви її направляєте? Куди ви направляєте ту енергію, замість того, щоб створювати, да, зовсім щось інше, куди ви направляєте цю енергію? І тоді ось про це буде мій вебінар, ми будемо дуже багато про це розмовляти. Я дуже наповнена, у мене дуже багато інформації, я просто хочу з вами поділитися, щоб ви побачили щось інше. І вже першого березня прокинулися е, в у вісні, весна, не, е, весна, да, українською?
Навесні, першого березня, після мого вебінару двадцять восьмого числа, ви прокинетесь зовсім іншими жінками. Це сто відсотків. От, і дуже хочу, щоб у вас це вийшло, бо я чесно, я дуже багато, я почала програми на жіночність, себе шукати, проходити в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але там також було, типу, знаєте, я узнала інформацію, як бути жінкою, і така я мужу прийшла і вивалила, тепер я буду жінкою, а ти тут будеш заробляти. Знаєте, він пішов, ну, як боротьба, він такий, типу, схералі, ну, типу, я і так нормально себе відчуваю, нам всього хватає. І це також невірно, розумієте? І взагалі не треба нікого предупреждати, що я помінялась, все буде по-іншому. Не можна таке робити. Можна робити тільки з собою. Я навіть, ну щоб ви розуміли, у мене зараз Роман, ну мій чоловік, він купив, купив собі рубашки, піджак, піджаки і жилетки. Це просто змінилась я. Я змінилась, я почала ходити в платтях, і він відчуває, що зміни відбуваються, і він, йому хочеться змінити гардероб. Більш того, у мене, у мене син там брюки купив, також рубашки, піджак. Тобто почало, знаєте, змінюватись одежа у всіх. Тобто чоловіки стали чоловічними, пішли оці атрибути чоловічної сили, да, такої. От, а, а у мене, ну, жіночий стан інший, розумієте? Тому це, і, і коротше, ось к чому я вела. Потім я коли пішла е, далі навчатися, я, блін, я взагалі вам хотіла це все на вебінар розказати, ну, коротше, на вебінар ви все одно прийдете, буде дуже, дуже потужна інформація. От, і, коротше, потім я пішла на коучинг. А коучинг про що? Досягай цілі, ти можеш, давай, біжи, біжи, біжи. І оце все прошилась вся інформація мені, що треба досягати і так далі. І я пішла далі. Ну, вже тільки пішла в психологію, в коучинг і пішла далі досягати. І це все не про жіночу енергію. Тільки зараз я розуміла, коли, коли я взагалі-то, ну, очутилась там, де мені дуже, знаєте, мені, ну, скажімо так, мене просто обнулили. Ну, от ноль, знаєте, коли ти така сидиш, коротше, взагалі не знаєш, що, що робити. Ти розумієш, що ти не можеш як раніше і не знаєш, як тепер. Все, от ноль, пусто. І ось тоді я зрозуміла, що, блін, я, ну, якось я живу по-іншому. І тоді я зрозуміла, ну, не сразу, звичайно, це зараз скільки вже, два місяці, два з половиною місяці, да, я займаюся цим, як створювати себе, як змінювати себе, як, пере, як відчувати себе по-іншому. А коли ми себе по-іншому відчуваємо, завжди пам'ятаєте, інші дії. Тобто вам, ну, перше, це просто інший стан.
Інші думки, звичайно. Тож я про це все буду розказувати на вебінарі. Приходьте і е, приводьте дівчат, подруг і так далі. Буде дуже всім корисно, хто взагалі в темі, да, хоче змінитись, хоче, хоче оцієї жіночого щастя, бо оце я ж кажу знову, да, Інстаграм нафіг виключить з його оцими успішними успіхами досягаторства і так далі. Убрать всіх, хто вам показує, бо все, що снаружи, не отражає вас внутрі. У вас внутрі є щось інше. Якщо у вас немає того, і ви від цього страждаєте, то це не ваше. Просто звільніть себе від цієї інформації. І тоді ви почуєте, знаєте, цей тонесенький голос інтуїції. Я вам скажу так, просто згадайте, як чоловіча енергія і жіноча. Подивіться, як виглядає чоловік. Якщо чоловік, у чоловіка є ознаки фізичні чоловічі, а у вас немає, то ви маєте бути в жіночій енергії. Вас, ви прийшли в цей світ жінкою, отже, світ хоче, щоб ви проявлялися жінкою. Тому це все просто дуже реально. Вам просто треба вийти із звички, подивитись, щоб вам була якась ряд поруч людина, чому я вас запрошую на вебінар, щоб розказати, як це може по-іншому, а що треба робити. Це дійсно дії, нові дії, все, але вони дійсно приводять до нового стану, до нового, е, до нових дій, звичайно, і до нових результатів. Тому я вас дуже запрошую. Про розстановки розказала. Хотіла дуже швидко, але ні. Я думаю, що хто попкорн брав, той вже доїв. Дівчата, запрошуйте, приходьте самі, ставте тут плюсик під цим ефіром, хто хоче. Зараз я його сохраню, або мені в лічку пишіть, що я хочу на вебінар. І я вам, вас дуже запрошую, дуже буде багато інформації. От, все, я вас обнімаю. Майже три місяці не проводила прямих ефірів. Дуже рада вас була бачити. От, і пам'ятайте, що завжди нужно працювати з мисленням, з мисленням і станом. А якщо ви ходите в регресію, дізнаєтесь якусь інформацію, пропрацюйте це. Якщо ви йдете на розбір там, нумерологів, там, астрологів, дізнаєтесь те, чого у вас немає, вас тормозить мислення, тормозить а, чу, ну, якісь відчуття. Тому розстановка моментальна. І хто хоче, за донейшн у мене вже є там приблизно п'ять-шість практик, яку ви можете собі взяти. Пишіть, якщо вона вам потрібна. Кожна моя практика – це терапія. От реально. Е, ще жодна людина не пожалкувала, що вона її, ну, приобрела. Бо коли, коли вам треба адекватн, адекватні штуки, ви зайшли, почитали. Дуже дякую вам, дякую за сердечки. Ви зайшли, послухали, змінився стан, голос мій теж терапевтичний, і інформацію, яку я даю, точно вона вам відзеркалиться. Якщо ви декілька разів послухаєте медитації, то це буде взагалі просто класно. Тому все, я вас цілую, люблю, бувайте, до зустрічі в п'ятницю.